Ісус має владу над злом. Люди можуть бути настільки хворими, що не усвідомлюють, що вони роблять. Хворі люди іноді можуть поводитися дуже буйно, тому лікарям, медсестрам або навіть поліцейським інколи доводиться стримувати їх або давати їм ліки, щоб заспокоїти, адже вони не можуть допомогти собі самі. За часів Ісуса були такі люди, які поводилися дуже буйно. У деяких з них жили злі духи, і ці злі духи були від сатани. Дуже сумно, коли люди такі хворі, особливо якщо здається, що ніхто не може їм допомогти. Одного разу Ісус переправився через озеро з учнями, і коли Він вийшов з човна, його помітив чоловік, який мешкав неподалік біля гробниць. Цей чоловік був буйним і був таким сильним, що ніхто не міг зупинити чи втримати його. Він був одержимий злим духом. Цей чоловік міг розірвати будь-які ланцюги та розбити кайдани, які були на нього надіті. Ніхто не міг контролювати його, і він тинявся навколо, кричачи і завдаючи собі болю. Коли ж той чоловік побачив, що Ісус Христос вийшов із човна, він побіг до Ісуса, впав перед Ним навколішки і закричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сине Бога Всевишнього?» Злий дух, який жив у цій людині, благав Ісуса пообіцяти, що він не мучитиме його. Ісусові стало шкода цього чоловіка, і він сказав злому духу: «Вийди з цієї людини». Потім Ісус запитав злого духа, як його звуть. І злий дух сказав, що його звуть Легіон, що означає «нас багато». Злий дух благав Ісуса не виганяти демонів з людини. Мабуть, злі духи мали бути в комусь живому. Неподалік паслося велике стадо свиней. Нечисті духи благали Ісуса дозволити їм увійти у цих тварин. Тож Ісус дав їм дозвіл, і вони вийшли з людини і увійшли у свиней. Усе стадо свиней, близько двох тисяч, здичавіло, кинулося з кручі в озеро і втопилося. Ті, хто пас свиней, побігли до міста і розповіли про те, що сталося. Люди з міста вийшли подивитися на те, що відбулося, і побачили мертвих свиней в озері. Вони також побачили чоловіка, який раніше був одержимим, а тепер він мав нормальний вигляд. Чоловік був одягнений і спокійний.
Він не волав і не кричав, і вони могли говорити з ним, а він говорив з ними. Ви, певно, подумаєте, що люди почали славити Бога за те, що зробив Ісус. Ні. Жителі злякалися. Ті, хто бачив, що трапилося з одержимим чоловіком та свинями, розповіли про все жителям того міста. І люди тієї місцевості почали благати Христа покинути їхню околицю. Вони боялися чудес Ісуса. Зцілений чоловік попросився піти з Ісусом Христом, але Він не дозволив йому. Натомість Ісус сказав цьому чоловікові піти додому і розповісти своїй сім'ї та друзям, як багато Господь зробив для нього. Так він і вчинив. Пішов і розповів усім, кого зустрічав, про чудо, яке Бог зробив у його житті. Люди, які його знали, були вражені, тому що багато років цей чоловік був просто дикою і божевільною людиною, він жив посеред гробниць.